Доброго ранку, друзі. Сьогодні понеділок, а отже ще один шанс здивувати себе. двадцять перше квітня за вікном, а це значить, хтось прокинувся з новими ідеями, хтось прокинувся з тим самим обличчям після вчорашнього, а хтось прокинувся, і це вже добре. Ми починаємо наш Р про ранок. Почнемо з найвологішого. Сьогодні поливаний понеділок, день, коли можна облити людину водою і не пояснювати це психологічною травмою з дитинства. Традиція давня – виливаєш відро, змиваєш гріхи, ну або просто втоплюєш в симпатії. І як логічне продовження Всесвітній день творчості та інновацій, бо після того, як тебе облили з відра в холодну погоду, доводиться креативно вигадувати, чим це виправдати. Зазвичай відповідь одна – традиція, але ми то знаємо, це просто український квест на виживання зранку. Але на цьому святковий сюр не закінчується. Міжнародний день коноплі. Так, він існує, і ні, не всі, хто святкує, аграрії. Проте, зважаючи на попередні два свята, якщо вас облили, ви мокрі, але чомусь щасливі і смієтесь зі стіни, не факт, що це вода. Що сьогодні по іменинах? Сьогодні їх святкують Олексій, Денис, Іван, Максим, Микола, Олександр, Федір та Яків. Якщо ви носите одне з цих імен, вітаю вас, а якщо ви не носите, але маєте друга з таким ім'ям, напишіть йому щось хороше. А тепер про сьогодні в історії України. Сьогодні день, коли історія прокинулася у новому сезоні. У дві тисячі дев'ятнадцятому році другий тур президентських виборів. Україна сказала так не політику, а образу з екрану Володимиру Зеленському. І хоча з того часу пройшло чимало випробувань, факт лишається фактом. Ми народ, який здатен обирати несподіване. А отже, в нас ще є багато шансів здивувати світ. Що сьогодні по прикметах? Якщо пух з тополі вже літає, час садити огірки, або хоча б щось, що не лізе у вікно і не чхається. Якщо в лісі ще нема листя, але чути солов'я, значить соловей працює фрилансером, а рік, ймовірно, буде складним, для лісу точно. Вночі зорі мерехтять, вранці хмарно, значить небеса вирішили подратувати вас ефектами. Не ведіться, але парасольку візьміть. Що сьогодні не можна робити? Не сваріться. Сьогодні вода скрізь може відразу погасити вашу драму. Не беріть на себе важке, бо сьогодні понеділок, достатньо важкий сам по собі. Не виходьте на вулицю без потреби, але якщо й виходите, майте вигляд людини, яка знає, чого хоче, навіть якщо просто йде за кавою. А тепер про те, що нам кажуть зірки. Це гороскоп. Тож, Овен. Сьогодні ви ризикуєте бути найрозумнішою людиною в кімнаті. Якщо це туалет, не радійте завчасно. Телець, навколо буде багато шансів, один з них не вставати з ліжка, але це пастка. Близнюки, ви знайдете відповідь на питання, яке ніхто не ставив, і все одно будете цим пишатись. І правильно. Рак, ваш день ідеально підходить для вивчення себе через вивчення інших, але не підглядайте в чужі екрани, вас видно. Лев, зустріньте людину, яка скаже «ти змінився», ви дійсно змінилися, просто раніше вас не бачили в понеділок. Діва, вам варто послухати себе, але не той голос, що шепоче «ще п'ять хвилин». Терези, сьогодні день, коли ваги будуть гойдатися, але не в бік рішення, просто бо захотіли, як коти.
Скорпіон, ваші думки сьогодні настільки глибокі, що можуть утопити, головне, не діліться ними в ліфті. Стрілець – день, коли варто цілитися вище, хоча б у шафу на антресолі, бо там давно щось завмерло. Козеріг, ви знатимете, що робити, але чи зробите – питання вже до сценариста вашого життя. Водолій, сьогодні ви як телевізор без звуку, виглядаєте розумно, але зрозуміти важко, і це чарівно. Риби, ваші дії сьогодні викличуть ефект доміно, хтось впаде, можливо ви, але красиво. От такий ось сьогодні гороскоп, а тепер головна інформація дня. Понеділок. Це не просто день, це свіже полотно. І навіть якщо руки трусяться після неділі, вони ще можуть створити шедевр. Понеділок – це коли весь світ ще не вирішив, яким він буде. І ви можете встати і сказати «я вирішив». Це день, коли старі звички ще сплять, а нові тільки прокидаються. Понеділок – це не карма, це шанс. Не тягніть з собою минулий багаж. Якщо він справді був важливим, він дожене. Але сьогодні день для нового погляду, нового слова, нового себе. Навіть якщо ви той самий, ви вже не той, хто був учора. Понеділок – це те, що ви з нього зробите. Тож зробіть щось таке, щоб ввечері сказати: а цей день точно був не дарма. Друзі, ну а я дякую, що ви були зі мною. Нехай ваш понеділок буде таким, щоб навіть вівторок злякався рівня енергії. До зустрічі завтра і не забудьте, навіть найзвичайніший день може стати легендою. Головне, хто його розказує. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і пам'ятайте, ми обов'язково переможемо. Пока.